Сьогодні з вами з'ясуємо, чому потрібно ловити щуку на невеликі приманки. Все просто, виходячи з низки досліджень, які проводилися в різних водоймах і з різними по розміру щуками. На протязі року відловлювали щук як за допомогою спінінгу, так і на сітки, та досліджували вміст шлунку. Було виловлено близько десяти тисяч риб, що каже нам про те, що цій інформації можна довіряти. І виявилося, що основна здобич щуки не перевищує розмір в десять сантиметрів. А теорія про те, що щуки наїдають жир на зиму, також не дійсна, бо щуки харчуються і взимку, тому великих запасів їй не потрібно. Виходячи з цього, можна сміливо використовувати силікон до чотирьох дюймів. Так, кількість клювань буде максимальна, що і необхідно нам на риболовлі. Якщо ваша ціль спіймати трофей, то можна збільшити розмір, але зауважте, що кількість клювань кратно зменшиться. І збільшувати приманку тільки коли впевнені, що на точці є гарна щука. І після того, як звичайний чотирьохдюймовий силікон вона відмовилася брати. На моїй трьохрічній практиці використання силікону в шість дюймів було лише два випадки, коли точка була прочесана всім чим можна на протязі годин, і результат дав тільки великий силікон. Поділіться своєю статистикою в коментарях. Мені здається, що поява великого силікону пов'язана з застоєм в індустрії рибальських товарів. У багатьох рибалок все було, а з новим типом приманок потрібні і нові гачки, і грузи, та навіть спінінги. Саме тому спортсмени розповідали про той самий ключ до великої щуки, про незабутні клювання, які не відчуєш на інші види приманок, і навіть розповідали, що на шість дюймів клює краще, ніж на чотири. Все це спроби продати товар і нічого більше. Виходячи з наведених фактів, пишіть, наскільки, на вашу думку, ефективний великий силікон.